Вони вже приїхали в Київ у шпиталь, то ну, як дитина зайшла, я її не узнав, ну так, як не є 19 місяців. Дівчинка забігла, я думаю, чия це дитина до когось прийшла, потім жінка зайшла, то так, ну на емоціях все було. Був на Пісках, на Бахмуті, в Красногорівці був, і був у Луганській області, в село Макіївка, і попав там у полон.
Ну, він мені не сказав, що він йде на позиції. Він сказав, що я, може, завтра позвоню. І все, і так він більше не зателефонував. 4 місяці ми взагалі про нього нічого не знали, як координаційні штаби, ну, скрізь зверталась, куди могла, але не було нічого. І через 4 місяці до мене позвонили з Міжнародного Червоного Хреста і сказали, що він підтверджений офіційно в полоні.
Током били, знущалися, заставляли татуювання здирати, їсти не давали, два кусочка хліба і вода, і все. У нас чотирьох було в кімнаті якраз той суп, що давали, це півлітрова кружка на чотирьох. Бувало там, якщо нормальна зміна, то бувало, давали так, каші трошки більше, звір, там іначе не назвеш ніяк, просто звір. По 16 годин стояли просто на лінії. І все, ну. Казали бігти, бігли, казали танцювати, танцювали. Ну, тобто робили все, лише тільки, щоб нас не трогали.